Ось куча мала дівчача. Ну, а як же ж без каштанчика? Все, Лайза сховалася. Лайза любить це в доміку, типа. <laughs> І всі гавкають, а вона не виходить. Зараз дочекається якогось моменту, щоб потім тікати, а вони її доганяли. Вона просто вирішила, що їх дуже багато, що вона не справиться. Спокійненько вийшла. Вийшла. А ці чекають від неї якоїсь провокації, а вона її не дає їм. Хочуть, щоб вона тікала, кудись бігла, але ні. Каже, я теж. О, каштанчик. Так це ж Паша, каштанчик. Це Паша твій. Що ти сердишся? Сніжися. Що? Сеструнька твоя білочка теж така дика. Так вона хоч з кар'єру прийшла, а ти в нас тут цуценятка. І така нелагідна до людей. Пішла вже ховатися. Зюзічка наша вийшла на горизонт, білочка старша. Ну, а Лізі скучно, їй треба кудись бігти. Гонча. Двох їхніх братиків, Лізи і Лазя, віддали в сусіднє таке містечко невелике. Там двохметровий теж паркан у людини. То вони ж перескакують і охороняють там всю вулицю. Ну, вже він побудував вищий паркан заради собак. Відповідальна дуже людина, то вже не вискакують. Ну, коли віддаєш такі добрі руки собак, то радієш за них. А коли так віддаси і душа потім болить, то краще хай вони тут сидять. Всім зробили обробки, і сімпаріки, і все на світі, все одно чухаються. Ця линька, звісно. Ну, Паша трохи краще вже виглядає.